Відзначення дев'яносто п'ятої річниці створення Всесоюзного Ленінського комуністичного союзу молоді розпочалось з покладання квітів до пам'ятника нескореним полтавчанам. Комсомольці та ті, хто був в лавах молодіжної організації, віддали честь видатним землякам, які на власному прикладі показали любов до батьківщини та праці на її користь. Адже свого часу комсомольці України зробили багато гарних справ. Будували заводи, відкривали фабрики, насаджували парки та сквери. У роки Великої вітчизняної війни ціною власного життя здобували перемогу, а в нелегкі повоєнні роки відбудовували з руїн нашу державу, зазначають організатори заходу.
Мы э, отмечаем девяносто пятую годовщину э, Всесоюзного Ленинского коммунистического союза молодежи. Это организация легендарная, это кузница кадров, это передовой отряд в свое время советской молодежи.
Далі хода рушила до наступного на черзі покладання пам'ятника Володимиру Леніну. Тут найбільш людно, всюди майорять червоні прапори. Адже окрім комсомольців до ходи долучилися прості люди, які ще пам'ятають молоді роки та шанують дань минулих поколінь.
От всей души э, с девяносто пятой годовщиной образования Всесоюзного Ленинского Коммунистического Союза молодежи, которые остались верны своему призыву и сегодня с нами в строю. Желаю им крепкого здоровья, счастья, добра, благополучия и вечного комсомольского задора.
До монументів підходять прості полтавці. Кажуть, перебування у лавах комсомолу – найкращі роки їх життя. А дехто говорить, що така організація не завадила б і сьогодні, адже тоді молодь виховувалася на зовсім інших ідеалах.
Для нас комсомол был это все. И строили, и э, на фронт бегали воевать, и все, все было для нас. Э, Комсомол, ну, не зря же он столько орденов имел, так и сейчас имеет.
Останнім пунктом святкової ходи був урочистий автопробіг містом під червоними прапорами. А самі ж комсомольці зазначають, змінюються часи, змінюється їх кількість, незмінними залишаються ідеї.